Дев'ятниця на честь небовзятя пречистої Діви Марії. День П'ЯТИЙ З таким особливим і винятковим піднесенням піднесеної дочки Сіону через таємницю в небовзяття пов'язана таємниця вічної слави Діви Марії. Матір Христа прославляють як Царицю всього. Маріє, Брама Небесна, через яку Божа доброта виливається на цілий світ, Твоя покора і лагідність дозволила Божому світлу проникнути в тебе. Навчи нас, якими покірними і відданими повинні бути наші серця, наш розум і воля, щоб Божа благодать могла перебувати в нас. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями, сповнені віри та довіри. У могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини. Щоб ми неостанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь. Моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Amen.